З висоти пташиного польоту, якщо глянути на Білгород-Дністровський, то перед нами відкривається чудова панорама із багатоповерхівками, приватними будинками, підприємствами, які потопають у зелені. Ну і не залишається повз уваги середньовічна фортеця, яка вражає своєю величчю. Поступово із року в рік інфраструктура міста покращується, проте є ще багато питань, які потребують негайного вирішення. 27 вересня відбулися збори мешканців будинків 1А та 1Б по вулиці Шабська. Ці два перші будиночки – це обличчя міста. Триповерхівки будувалися ще в далекому 1960 році. За 52 роки експлуатації їх жодного разу не ремонтували. Сьогодні будинки знаходяться на балансі міського ЖЕО, яке не поспішає ліквідовувати неполадки.
ЖЭО только обещанием нас кормило, покуда мы сами не сделали ремонт одного дома. Второй дом, там пенсионеры одни, инвалиды, и 6 квартир, по-моему, или 5. Никто не живет вообще, понимаете? А дома построены 50, дома построены 52 года тому назад. Довели до такого состояния эти дома, что, ну, не дай бог, вы знаете и смотрите, и знаете, что по Украине столько случаев, там подъезд упал, там угол завалился. Такое впечатление, что вот трещины пошли по этому дому. Не исключено, что там тоже не все было приятно с фундаментом, потому что все время там влага.
Власним коштом, а це близько 70 тисяч гривень, мешканці будинку Шабська 1А протягом 3 років ліквідували неполадки. Сил та коштів на будівництво отмостки, реконструкції системи опалення та встановлення водостічних труб вже нема. Повна протилежність йому – будинок 1Б, який, за словами мешканців, в аварійному стані. Жахливий стан під'їздів, щілини в стіні, відсутність дренажної системи. Під час дощів вся вода затікає у щілини. Як наслідок, зруйнована отмостка та розпочався процес руйнації фундаменту. Проблеми, які в компетенції вирішення міських комунальних служб, вже декілька років не ліквідовуються, а накопичуються. Не менш болючим виявилось питання будівництва малих архітектурних форм у парковій зоні. З метою збереження зелених скверів депутатами міськради було підготовлено проект рішення по зеленим зонам, які сьогодні знаходяться у місті.
Наша задача сегодня не загружать, не загромождать скверы, а наша задача сегодня их восстанавливать и сделать так, чтобы они выполняли свои функции для того, чтобы люди могли приходить сюда, отдыхать, устанавливать скамейки, делать дорожки.
Сьогодні за прифортечний сквер несе відповідальність КП «Благоустрій», представники якого тут навіть не з'являються. Тому питання приєднання його до будинків 1Б та 1А на вулиці Шабській буде винесено на засідання міськради.
И если только мы Проект решения пройдет, поверьте, я возьмусь, Георгий Васильевич здесь есть у вас самый старший, да, и мы тогда потихонечку будем наводить порядок здесь, что можно осенью, а что необходимо весной.
Вот каждый бизнесмен хочет сделать себе участок работы, будку какую-то построить, что-то построить, чтобы торговать, чтобы деньги. Да? Ну почему ни один бизнесмен не подумает, что надо сделать здесь туалет? Приезжают туристы, приезжает автобус, остановился. Люди сходят с автобуса. Что они ищут первое время? Туалет.
Где спрятать?
Вот гаражи, вот гаражи. И все за гаражи.
Мы сегодня как раз по этому поводу очень имели серьезную активную беседу с руководством коммунального предприятия «Фортеция», которое сегодня содержит крепость, в отличие от того, что было раньше. Раньше, скажем, крепость содержала наша служба «Краеведческий музей». И вот они сегодня, скажем, начали работы, которые мы абсолютно не приветствуем. Они начали, скажем, устройство туалета в крепости рядом с кассой с правой стороны. Вот. Это абсолютно не то место, где должен находиться подобный, скажем, объект. Да? И второе, что они начали делать, это они начали, скажем, делать информационный павильон буквально в 30 метрах у входа в крепость. Да. Но опять-таки современное здание на фоне наших, скажем, древних стен, оно абсолютно никак не работает. Поэтому мы сегодня при помощи, при очень серьезной, активной и жесткой поддержке нашего народного депутата Виталия Барвиненко достигли того, что они приостановили, и, наверное, скорее всего, что это будет разобрано строительство. Я думаю, что завтра мы к этому, скажем, вопросу уже окончательно, скажем, вернемся. И туалет планируем построить для тех, кто приезжает к нам в гости, которые хотят посмотреть нашу крепость. Вот здесь, около того, скажем, кирпичного здания, того блока, который есть.
Результатом зустрічі депутатів міської ради із мешканцями будинків 1А та 1Б по вулиці Шабській стало створення тимчасової комісії, яка проведе експертизу будинків. Надалі у порядку пріоритетності недоліки, яких сьогодні немало, будуть ліквідовуватися. Сподіваємось, що в найближчий час мешканці вищеназваних триповерхівок відчують конкретні зрушення у покращенні інфраструктури їх будинків.